Новини. Цієї неділі ми відзначили День повітряних сил Збройних сил України. Свято тих, хто захищає наше небо від ворожих атак. Авіація, зенітні ракетні війська, радіотехнічні війська, війська зв'язку, а також спеціальні війська. Усвідомлення важливості цієї професії для багатьох прийшло після початку повномасштабної війни, коли в перші дні російського вторгнення наші льотчики-бомбардувальники знищили велику кількість ворожої авіації та не дозволили взяти Україну за 3 дні. Дякуємо, що ви з повітря стережете безпеку рідної землі удень і вночі, охороняючи наш спокій. Та світла пам'ять українським повітряним асам, які боронили Україну ціною власного життя. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Цієї суботи свій золотий ювілей відсвяткувала жителька села Кути Єфросина Тучапська. Жінці виповнилося 100 років. З цієї нагоди ювілярку приїхали привітати заступник міського голови Андрій Стасів, заступниця начальниці управління культури, молоді та спорту Юлія Курилишин та староста округу Зиновій Данчевський. З міського бюджету довгожительці також виділили 5 тисяч гривень. Пані Єфросина родом з села Монастирець. Все життя пропрацювала у колгоспі, виховала 4 дітей, які подарували їй 3 внуків та 6 правнуків. Зі слів рідних, секрет довголіття бабусі – це наполеглива праця та відмінне почуття гумору. Вітаємо ювілярку і бажаємо їй здоров'я та Божої опіки. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Ми продовжуємо гуртуватися заради великої перемоги. Спільними зусиллями допомагаємо нашим захисникам, які сьогодні боронять наш край. Активну участь у цьому беруть місцеві підприємці, які за власні кошти купують найнеобхідніше для захисників на передовій. Ось і днями відбулася передача чергової покупки, яка вкрай необхідна для героїв сьогодення – автомобіль. Транспортний засіб марки «Кіа» передали для військових 103-ї бригади 65-го батальйону військової частини А-7077, який допомагатиме нищити ворога. До слова, Стрийська міська рада є посередником між покупцем та одержувачем, адже бере на себе рутинну роботу, а саме перевезення транспортного засобу з-за кордону до України, оформлення всіх необхідних документів та забезпечення пальним. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Стрий активно готується до опалювального сезону. Комунальне підприємство «Стрий Теплоенерго» проводить роботи по заміні старих зношених мереж теплопостачання на нові, сучасні, попередньо ізольовані труби. Уже вдалося оновити 742 метри теплотраси в районі котелень на вулиці Нижанківського, Саксаганського, Новаківського та Січових Стрільців.
Це дозволить суттєво зменшити тепловтрати в теплових мережах. Підприємство, окрім заміни теплотрас, проводить ремонт і профілактичне обслуговування котельного обладнання на 33 котельнях міста. Цього року на баланс Стрийтеплоенерго передали ще одну котельню по вулиці Петлюри, яка опалювала міську лікарню, колишня залізнична. До зими тут планують поміняти всі теплові мережі, встановити газовий та твердопаливний котли. Крім цього, триває будівництво двох навісів для зберігання тріски та дров. Триває також повірка теплових лічильників у житлових будинках, які Стрийтеплоенерго взяло на обслуговування. В ефірі «Голос Стрия». Ви слухаєте новини. Для Богдана Сидорака з міста Моршина робота на землі не бізнес чи хобі, а спосіб життя, прояв споконвічних генів селянина. Попри значне завантаження громадськими справами, пенсіонер знаходить час працювати на своїй чималенькій ділянці. Узявся за хліборобську справу на початку 200-х років. У селі Довгому Стрийського району залишився батьківський пай. Реформовані великі господарства збанкрутували, а охочих обробляти поле на той час було мало. Тоді група ентузіастів розпочала реалізовувати проєкт, який мав навчити одноосібників основ хазяйнування. Для наочного показу організували демонстраційні ділянки, де селяни за технологічного супроводу спеціалістів вирощували картоплю. Долучився до цієї програми і Богдан Михайлович. Отримані фунгіциди, гербіциди, мінеральні добрива та оприскувач дали позитивний результат. Урожайність картоплі була у 2-3 рази більшою, аніж у сусідів. Наступного року родина засадила майже пів гектара картоплі та засіяла гектар пшениці. Бульба вродила добре, але виникли проблеми з реалізацією. Потішила і пшениця, проте бракувало комбайнів, тому збирали зерно аж наприкінці серпня, що призвело до втрат. Та й збіжжя вийшло фуражним. Добре, що сусіди викупили його на корм тваринам. Однак невдачі не зупинили. Наступного року картоплю висадили знову. Тоді разом з однодумцями створили обслуговуючий сільськогосподарський кооператив «Віра». Згодом 1 гектар землі газда віддав в оренду, а залишив собі 80 арів. На цій площі зараз вирощує різноманітну городину, у тому числі як активний учасник кооперативу «Стрийський ясь» висадив 200 кущів в'юнкої квасолі. Частина врожаю піде на харчування тимчасово переміщених осіб. Ще ж господар має на грядках 4 сорти цибулі, головки котрих завбільшки з кулак. Також тут ростуть огірки, кабачки, патисони.
Сони, салати тощо. Усі рядки прополені, чисті, без бур'янів. Щоб почастувати дітей та онуків, чоловік посіяв солодку кукурудзу, а для захисту від вітру кілька рядків кукурудзи на зерно. Відтак восени буде корм курям. За словами виконавчого директора кооперативу «Стрийський Ясь» Олега Шмелика, нинішнього тривожного для нашої держави часу пан Богдан розуміє важливість такої роботи, адже сьогодні саме дрібні виробники формують продовольчу безпеку нашої країни. Відтак ентузіаст одним з перших долучився до програми «Городництво. Аграрна мобілізація під час війни», яку організовує фонд громад «Рідня». Він вирішив виділити частину майбутніх овочів на борщовий набір для ЗСУ. Щоправда, зараз шкодує, що не посадив капусти. До речі, Богдан Сидорак знаходить час займатися і просвітницькою роботою. Зокрема, він щорічно організовує походи у гори місцями національно-визвольних змагань, також досліджує історію у Львівському архіві, відкриваючи невідомі сторінки минувшини. За впорядкуванням чоловіка видано книги про видатних діячів Стрийщини. З його ініціативи створено музей ікони у Моршині. На рахунку Богдана Михайловича ще багато інших добрих справ. Також не випадково громада 4 рази делегувала йому повноваження в ради різного рівня. Ми бажаємо Богдану Михайловичу довгих щасливих років життя, Божого благословення і продовжувати усі свої такі благородні справи. В ефірі «Голос Стрия» і наша постійна рубрика «Славні імена». 6 серпня 1836 року в Чернігівській губернії народився Олександр Якович Кониський, автор молитви «Боже великий єдиний», музику до якої створив Микола Лисенко. Під час війни з Росією цей музично-поетичний шедевр прозвучав по всьому світу уже десятки, а то й сотні разів. Як і пливе кача, молитва за Україну проникає до самого серця і нікого не може залишити байдужим. Олександр Кониський був професійним адвокатом, письменником, літературним критиком, викладачем. Тема Шевченка у житті Кониського була сакральною. Зацікавившись ще у дитинстві поезією Великого Кобзаря, він почав писати українською і за це був відчислений з гімназії. Йому належить перша біографія Тараса Шевченка, яка вийшла друком у 1898-1901 роках, а також переклад українською щоденника поета. А в 1873 році за ініціативою письменника у Львові було створене літературне товариство імені Шевченка, яке незабаром перетворилося у наукове.
В силу різних обставин Кониський багато мандрував Україною, і це вплинуло на формування його світогляду. Він став людиною з твердою проукраїнською позицією і брав активну участь у діяльності українських громад. Спілкувався з Костомаровим та Кулішем, писав статті для часопису «Основа». Ще у Полтаві в 60-х роках долучився до розвитку української освіти, створював і видавав книжки для недільних шкіл. Саме за це, малоросійську пропаганду, і більше за присвоєний йому хибний заклик різати панів у 1863 році без суду та слідства його заарештували і вислали у Вологду, а один з написаних творів конфіскували. І саме за українство уже після смерті його творчість була під забороною до 80-х років ХХ сторіччя. З початку 1870-х років Олександр Кониський працює у Києві в газеті «Київський телеграф», що стало можливим після зняття часткового поліцейського нагляду. Незважаючи на вади зору, активно бере участь у громадському житті, є одним з активних членів Київської старої громади разом з Лисенком, Старицьким, Антоновичем та іншими. Також займається літературно-критичною діяльністю, у якій не приймає космополітизм і російський шовінізм, відстоюючи право українців на мову, освіту та культуру. «Наш націоналізм зв'язується з свободою», пише він у 1875 році. У 1878 році Кониського обирають членом Київської ради, і він звертається до міністра освіти з проханням скасувати хибний Емський указ 1876 року, дозволити в школах українську мову та присвоїти одній зі шкіл ім'я Тараса Шевченка. Багато працює і на ниві розширення контактів з українцями Галичини. Завдяки галичанським зв'язкам і з'явився дитячий гімн Лисенка на вірш Кониського «Молитва руських дітей». 28 березня 1885 року композитор завершив твір для триголосого жіночого хору. У тому ж році цей твір був надрукований Львівською Просвітою. У 90-х роках Кониський допомагає Володимиру Антоновичу створити загальноукраїнську безпартійну демократичну організацію, яка ставила за мету об'єднати всіх свідомих українців на теренах Російської імперії. Перше засідання об'єднання відбулося у будинку Кониського по вулиці Маріїнсько-Благовіщенській, 80 у 1897 році. Друге – у Старицького, а третє – в Лисенка. Останні мешкали на тій же вулиці, номер 93 та номер 95. Для потреб об'єднання Кониський створив видавництво «Вік», яке друкувало книги українською мовою і плідно працювало до 1918 року, уже після смерті письменника. Не стало Олександра Яковича Кониського 29 листопада 1900 Року. Він був речником, будівничим і пророком національної ідеї, як писав про нього один з дослідників. Не забуваймо імен своїх видатних українців.